Всім вітання! Сьогодні знову на лідерській кухні з вами я, Оля Панівник, засновниця агенції Be Change, консалтингової, coaching. І сьогодні в мене на кухні людина, з якою дуже якісно і ефективно йти в розвиток. Світлана Булгакова. Свєта – досвідчений управлінець. Вона експертка із корпоративного навчання, фасилітаторка, коучиня, керівник тренінгових програм з розвитку лідерства в компанії EPAM. Свєта, вітаю тебе на кухні сьогодні зі мною.
Вітаю, Оля, дуже дякую за запрошення, дуже-дуже приємно і дуже тепло бути в тебе на кухні.
Дякую, Свєто. І за традицією розпочинаємо з питання, а що таке лідерство? Про що цей феномен для тебе?
Ти знаєш, коли от я думала про те, як визначити лідерство, дійсно як феномен, мені захотілося от провести аналогію з якоюсь стравою. Ну, ми ж на кухні з тобою, знаходимось, і, напевно, лідерство – це настільки комплексна історія, яка має багато інгредієнтів і неможливо зупинитися на одному. Тому я поділюся своїм рецептом, як я його бачу і як намагаюся його створювати. Отже, перший інгредієнт, який важливий для лідерства, це відповідальність. Це для мене одна з ключових історій, оскільки кожен лідер приймає рішення, веде свою команду, планує, розвиває, рухається, але при цьому має бути свідомим і повністю брати відповідальність за те, що відбувається. Другим інгредієнтом є відкритість і здатність приймати рішення. Бо інколи, як я думаю, всі ми знаємо, ці рішення є дуже складними, багато факторів впливає, але тим не менше їх потрібно приймати. Третім важливим інгредієнтом, такою складовою для мене є довіра, оскільки лідер, мені здається, повинен працювати з командою, в команді, з людьми і так далі. І довіра цій команді, цим людям, довіра процесу, довіра оточенню є дуже-дуже важливою для руху і розвитку. Із довіри ще витікає дуже такий смачний, як на мене, інгредієнт, який я називаю вірою. І віра в будь-якому розумінні і сенсі цього слова, але дуже потрібно вірити в те, що ти робиш, вірити в себе, вірити в інших, вірити в щось, в ідею, і так далі. Ця віра є дуже важливим драйвером.
Наступний інгредієнт – це вразливість. Це відкритість до того, щоб сказати інколи «я не знаю, давайте шукати якісь варіанти». Це про те, щоб визнавати помилки, це про те, що кожен лідер є людиною. Але при цьому наступним інгредієнтом складової є сміливість. І цей інгредієнт, звісно, дуже пов'язаний з вразливістю в тому числі, оскільки лідер має бути сміливим в тому, щоб відкриватися іншим та світу. І, напевно, останнім інгредієнтом, але не менш важливим, є вчиняти по совісті. Ось чомусь прийшла мені ця історія про те, що дуже важливо бути у зв'язку з тим, в що ти віриш, зі своїми цінностями, і вчиняти так, як ти віриш, і так, як має бути, вчиняти по совісті. Ну, ось такий якийсь вийшов, не знаю, суп, не суп, можливо, борщ, але якась страва, яку я для себе називаю лідерством.
Свята, дякую, що поділилася, і інгредієнти ніби прості, ніби звичайні, ніби знайомі, але відчуваю, що смак такого лідерства, такої страви, він дуже вишуканий виходить. І в зв'язку з цим хочеться запитати тебе питання, як ти вбачаєш, можна виявляти лідерський потенціал свій, в своїй команді? Поділишся?
Звісно, ти знаєш, потрібно, напевно, в першу чергу для того, щоб потенціал виявляти, мати ось ту саму інтенцію його знайти і визначити для себе, що саме я шукаю, що для мене є лідерським потенціалом, який мій особистий рецепт, чи хочу я ще щось додати, або якийсь з інгредієнтів, можливо, не настільки для мене важливий. І коли є ось це розуміння і інтенція, ну це вже половина, напевно, роботи, як на мене. Хотілося б, знаєш, підкреслити роль в виявленні лідерського потенціалу, роль самого вже існуючого, да, лідера, менеджера, управлінця. Це одна, мені здається, з ключових людей, яка взагалі відіграє значну роль в пошуку і в розвитку, да, самого майбутнього лідера, скажімо так. І тому декілька дуже таких простих рекомендацій, як можна озирнутися і що можна зробити. Перше – це спостереження. Я вважаю, це дуже-дуже ефективна вправа взагалі спостерігати за собою, але в цьому контексті, да, важливо спостерігати, як проявляється та чи інша людина в команді, як проявляється потенціал, та чи проявляє ця чи інша людина ті саме якості, ті інгредієнти, да, якщо повернутися до нашої метафори, які важливі, да, для лідерства в вашому розумінні.
Друге, це необхідно давати можливості для того, щоб ці лідерські якості проявлялися. Чи є у вашої команди як певна інфраструктура, певні можливості, де ці лідерські якості можна проявляти. Третє – це навчання. Ну, було би, напевно, дивно, якби я це не сказала, але, тим не менше, підтримка в професійному розвитку, наставництво, таке певне менторство, навчальні програми і так далі дуже сильно дають контекст нашим майбутнім лідерам про те, що це таке, з чим його можна їсти, і чи вони можуть для себе знайти ті відповіді для свого власного розвитку, які вони шукають. Ну і, напевно, я би ще виділила завдання з зірочкою, для того, щоб давати можливості самому майбутньому лідеру зрозуміти, що відбувається, що в нього чи в неї виходить добре, що не дуже. Важливо ось такі завдання з зірочкою давати і бути сміливим і відкритим до того, що людина може помилятися. Але, як ми говорили раніше, відповідальність, сміливість, це дуже важливі інгредієнти для лідерства. Тому я думаю, що з цим не має бути проблем.
Дякую, Свєто. Лишаю таку формулу з собою. Перше – це інтенція і узгодження понятійного апарату. Коли ми говоримо про лідерський потенціал, що це для нас, для нашої команди, для нашої компанії сьогодні, в тому контексті, в якому ми є, і починається дослідження цього лідерського потенціалу, його розкриття з спостереження, з надання можливості, і з навчання, і з готовності до того, що люди на цьому шляху розвитку потенціалу можуть помилятися. І слухаючи тебе, прийшли на думку декілька таких, можливо, контроверсійних питань або питань на виклик, і хочеться зараз їх тобі озвучити. Перше, на твою думку, чи є якісь лідерські якості, які неможливо розвинути?
Ну, ти знаєш, мені здається, що якщо щось можна уявити, це можна зробити. Тому я би, напевно, не говорила категорично, що щось неможливо розвинути. Але, напевно, я би сказала, що дуже важко повпливати на мотивацію або бажання людини ставати цим лідером, брати на себе якусь іншу відповідальність. І ось, напевно, от в цьому моменті, я би казала, що є дуже, дуже багато, або може бути дуже багато труднощів і складнощів. Але якщо людина вмотивована і розуміє, і обрала для себе певний шлях розвитку, мені здається, що Маючи необхідні ресурси, знову ж таки, наставництво, приклад, натхнення, та, і так далі, все-все-все можливо.
Ти прямо зараз відповіла на моє наступне питання, яке я хотіла озвучити, чи можливо впливати на мотивацію людини. З того, що хочу, ця мотивація може і має народитися зсередини у людини до цього розвитку лідерського потенціалу, до проявлення, проживання себе як лідера. Дякую, що поділилася. І наступна історія, в яку хочу піти, якщо є ця мотивація, якщо є готовність, намір розвивати свій лідерський потенціал, які практичні поради від тебе зможе почути людина щодо розвитку свого лідерського потенціалу?
Бачиш, ми з тобою на одній хвилі, та, сьогодні, і навіть я трошки швидше відповідаю на питання, ніж ти їх встигаєш задавати. Повертаючись до питання практичних порад, хочеться знову заакцентувати увагу на історії, яка називається спостереження. Дуже-дуже важливо спостерігати за собою і дізнаватися більше про себе, да? Про себе як про людину, про себе як про професіонала, про себе в різних ролях, оскільки це дає дуже-дуже важливу основу для розвитку. Чим краще людина себе пізнає, тим більш свідомою вона може бути в тих цілях, які вона для себе ставить, і тим більш успішною людина може стати в реалізації цих цілей. Тому спостереження за собою про те, що відбувається, що ми відчуваємо, чим це пов'язано, да, і так далі, це дуже-дуже важлива складова. Наступне, да, це аналіз і рефлексія, да, те, що відбувається, різні ситуації, випадки, реакції, да, і так далі, вони про щось нам говорять. І тому дуже важливо не просто фіксувати той факт, що я щось сказав або сказала, щось зробив або зробила, а з чим це було пов'язано, да? Про що це мені говорить і як мені взагалі з цим? Чи хочу я це підсилювати, чи хочу я це мінімізувати. Да? Тому аналіз і рефлексія важливі. Наступне – це ставити цілі в своєму розвитку, да? Бути усвідомленим щодо того, а куди я хочу рухатися, що мені на даному етапі важливо розвивати, щоб відчувати себе більш професійним, да, лідером і так далі. І, звісно, спостерігати за іншими. Мені здається, перше, це дуже цікаво. Друге, ми дуже багато дізнаємося про себе через інші, адже інші є також певним дзеркалом, да, певним віддзеркаленням того, що відбувається із нами в тому числі, тому важливо використовувати в гарному сенсі цього слова інших, да, для того, щоб пізнати себе краще. Це із таких основних порад, які можна робити без якихось великих інвестицій. Із ще простого, але дуже цінного я би рекомендувала блокувати собі час в календарі для розвитку, та, і для рефлексії, аналізу і так далі. Ну і однозначно робота з коучем – це дійсно той формат, в якому можна для себе багато чого відкрити і зробити, ну, певний прорив навіть, я би говорила.
Це такі цінні інсайти. І з останнього, що ти зараз озвучила, важливо мати місце, в якому розвиток може траплятися. Місце не тільки в плані фізичному, а й в часовому. Прям хочеться знайти таку метафору, знаєш, наприклад, дерево починає зростати там, де є сонце. Да? Якщо дуже багато тіні, немає місця дереву, не буде воно рости. Так само і з розвитком. І ще про що подумала, і прям хочеться до твоєї формули із 7 таких ключових компонентів феномена лідерства додати ще восьмий. І цей восьмий елемент – це самоусвідомлення. Ми сьогодні з тобою вже не один раз поверталися до важливості спостережень, рефлексії, аналізу. І результатом цього якраз народжується самоусвідомлення. Прям мені чомусь відчулося, що це може бути таким дуже важливим, цінним восьмим елементом. Що думаєш, не буде просто?
Дякую, що ти так впіймала, та, цю метафору нашої розмови. Абсолютно, абсолютно погоджуюся. Це з одного боку, знаєш, нібито як певний наслідок, та, роботи, розвитку, якогось там професійного шляху, а з іншої сторони це нібито як основа, да, тобто навіть якесь таке замкнуте коло виходить, але погоджуюся цілком, щоб додати, та, цей восьмий інгредієнт до нашої страви.
Вона ще вишуканішою стає. І зараз хочу нас забрати в іншу історію. Дуже часто, коли чую про лідерство, міркую, можна йти в історію, коли лідерство стає таким успішним успіхом. А як бути з помилками та невдачами, які є неминучими на шляху зростання? Що ти думаєш?
Знаєш, перше, що хочеться сказати, напевно, от на мою думку, успішний успіх – це непогано. Та? Ну, тобто це там певна історія, да, певна складова, і це добре, але це лише один елемент, да? Це один з тих інгредієнтів, да, також про які ми говорили. І мені здається, що досягати цілей, не падаючи, не набуваючи якісь синці, але якщо ми перейдемо на метафору, та, нашої кухні, це однозначно про те, що якісь млинці, які ми готуємо, ну, інколи не вдаються, да, і вишуканий рецепт інколи не вдається з першого разу. Да, і це нормально, це частина життя.
І мені здається, дуже важливо про це говорити, можливо, трошки більше, ніж ми говоримо зараз, і фокусуватися не тільки на результатах, та, коли ми говоримо про певний шлях, але і давати простір, говорити про процес, який також є таким складним і є невід'ємною частиною. Без процесу немає результату, та, однозначно. Тому я вірю, що падіння та помилки – це невід'ємна частина шляху, і розвиток дуже часто відбувається через певний біль. На жаль, ну так от стається. І завдання на цьому шляху – це, знову ж таки, усвідомлювати, що сталося, аналізувати, да, чому це сталося, да, що ми можемо зараз зробити по-іншому для того, щоб це виправити. Тобто певний цикл – усвідомлюй, аналізуй, змінюй. І це теж успішний успіх.
Як ти красиво завернула. Знаєш, про що думаю? Мені здається, зараз більше приділили уваги тому, а яка відповідальність на людині для того, щоб невдачі брати, аналізувати їх і робити такими цеглинками, на які потім можна далі спиратися. Але є ще важлива тема, і це не до сьогоднішньої нашої розмови, але хочеться прямо туди піти. Це лідерство та контексти, в яких вони стають можливими. І тут згадується феномен психологічної безпеки, що компанії можуть робити, що лідери, для того, щоб лідерство в їх компаніях розвивалося, жило, процвітало. Прям дякую, що ти так подивилася на цю тему. Обов'язково ще в цю історію підемо. І я згадала зараз організації, компанії, і хочеться тебе запитати, коли ми говоримо про лідерство в контексті корпоративного навчання, на кому відповідальність за розвиток? На компанії чи працівнику?
Знаєш, не зовсім однозначне, та, таке питання, тому що я би розділила, напевно, відповідальність навіть не тільки між працівником і компанією, а ще би додала в цю історію третю особу – це менеджер, та, або управлінця, керівника, да, який безпосередньо працює з командами. Виходить певний трикутник. Да, з одного боку є працівник, та, наша людина, яка хоче, ми сподіваємося, розвиватися і, відповідно, працює над тим, щоби підвищувати свій рівень усвідомленості, дізнаватися більше про себе, розвивати певні якості, шукати можливості, пропонувати, та, і так далі. Тобто бути активним, да, займати проактивну позицію. З іншого боку, якщо немає середовища, та, яке має створити компанія, де людина може себе проявляти, де вона може отримувати професійну підтримку, поради, рекомендації, навчання, звісно, ну, якби сама людина не витягне, та, однозначно. Але при цьому є ще ось ця третя історія, коли ми говоримо, та, і хочу підкреслити ще раз важливість менеджера, да, в цій всій історії, оскільки менеджер працює зі своєю командою кожен день. І менеджер – це та людина, яка перебуває, та, до нашого потенційного майбутнього лідера найнайближче. І це завдання і це задача менеджера, в тому числі брати активну участь, підтримувати свою команду в їхньому професійному розвитку. Тому от в мене вийшов трикутник.
Тобто це така історія, в якій є відповідальність на всіх, і кожен з учасників цього трикутника, цієї такої фігури, відіграє свою певну роль.
Так і є, і, можливо, є там певні баланси, да, цих відповідальностей. Хтось може проявляти себе як більший драйвер, да, того чи іншого процесу і так далі. Але одна з ключових, звісно, постатей, да, в цьому трикутнику це є сама людина.
Знаєш, ще про що подумала, що, напевно, в залежності від того, як кожен з учасників цього процесу проявляється, залученість інших може бути інша. Наприклад, знаєш, про що подумала? Там, де контексти в компаніях сприяють тому, щоб розвиток відбувався, роль керівника може бути не такою, як, наприклад, в контексті, який не підтримує розвиток, а керівник до того сприяє. Тобто от конфігурація цієї фігури може змінюватися в залежності від того, хто яку роль відіграє в розвитку. Я дуже дякую, що підняла так і подивилася на це, точно лишається зі мною, лишається на кухні. І на завершення попрошу ще тебе одну історію на кухні лишити, один рецепт від тебе. Світлани Булгакової, рецепт розвитку лідерства.
Ну, на завершення, напевно, хочеться сказати, що для того, щоб розвивати себе як лідера, розвивати свою команду, потрібно просто це робити. І моя місія, да, напевно, в тому, щоб допомагати і підтримувати людей, з якими я от зіштовхуюсь на кухні або в якомусь іншому контексті, в тому, щоб вони рухалися, в тому, щоб вони рухалися і в тому, щоб вони досягали певного успіху. Тому займайтеся своїм розвитком системно, виділяйте час, знаходьте простір, ставте цілі, аналізуйте, рефлексуйте, рухайтесь і пам'ятайте, що все можливо, якщо ви цього хочете.
Я лишаю сьогоднішню кухню з посмішкою. Послухала зараз твій рецепт. Дякую тобі дуже за те, що внесла системність, за такий якісний підхід до створення контекстів, в яких можна зростати, в яких можна навчатися. Щиро тобі дякую за те, що була сьогодні на кухні зі мною.
Дякую тобі за співтворчість.
І до нових зустрічей. Нові теми ми сьогодні підняли. Ще буде.